Друзі, всім привіт! З вами Шурік, і я радий вітати вас на своєму каналі. Дякую за те, що дивитеся відео, ставите вподобайки, поширюєте його, підписуєтеся на канал. Всім величезне дякую, дякую, дякую.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Так, що ж, так як я і говорив, з приводу тепличок, я все ж таки їх купив. Вибачаюсь, не дочекався. <laughs> Що там ви мені писали? Я їх купив трішки раніше, поставив. Кошти були в мене. Тоді мені знадобилася така цистерна для водички. І ще я вирішив трактірця такого придбати. Він маленький, це нестандартний, модовий. Там можна змінювати, додавати кабіну, колір різний. Ну, він трішки цікавіший, ніж стандартний. вісімдесят кіловат двигун та сто тридцять кінських сил. Ось така техніка у мене зараз буде. Ну, це, знаєте, такий помічник, кудись водички привезти, там щось відвести, а інший буде працювати на полі. Я зараз поставив помічника на друге поле, щоб культивацією там займався. Бо, знаєте, один не встигаю. Так, я це зараз їду десь шукати воду. Набрати води. Оце не знаю куди. Чи вірно я їду, чи невірно. Там, здається, хтось живе, чийсь двір. <laughs> Зараз приїдемо в гості та наваляють нам. Вирішив проїхатися так вуличкою. Тут, знаєте, прекрасно все. Гарненько так зроблено. Це, мені здається, я їду до себе. На свою базу. Так. Це магазин у нас там був. А я сюди об'їхав. Так, і он наша база. <laughs> Ха-ха, так, елеватор видно. Ах, ну нічого. Нічого. Зараз зганяємо, якраз проїдемо. Подивимося, як там помічник мій працює. тридцять п'ять кілометрів швидкість максимальна цього дирчика.
Помив я комбайна, теж почистив. Причіп не трогав, не займав, тому що ще треба буде відвести трішки зерничка продати. І ось дивіться, як я тут, що я тут зробив. Поставив три теплички, це самі менші теплички, там вийшло по дев'яносто п'ять тисяч. Враховуючи те, що ще потрібно було рельєф трохи змінити. Буду я вирощувати томати, так як вони найбільш вигідніші. Посадив тут дуба, березки, ну, самі бачите. Непогано, непогано вийшло. А зараз, зараз швиденько навідаємося до помічника. Десь там повинен працювати. Я так трішки постояв, поспостерігав. То, знаєте, доволі непогано так він і, як сказати, пророблений чи не про-, продуманий в двадцять другій фермі. Тобто, чому я так кажу? Поле не квадратне тут. Тут поле не квадратне. Він під певним кутом їздить. Не прямо. Але, ну зараз підійдемо, я покажу, тому що так не розкажеш. Ось дивіться. Де пряма, і там клаптик такий, трикутник, скажімо. Він той трикутник, ну він стає рівно, доїжджає до краю малесенького, там малесенької діляночки, проїжджає, їде далі сюди, розвертається і знову стає рівнесенько. Тобто він їздить, коротше кажучи, він працю-, працює ідеально. Якийсь Вася. <laughs> Якийсь Вася сто відсотків по соняху, а я тоді буду по шапці від сусідів отримувати. Ну ти, Вася, я тобі за що гроші плачу? Вася, Вася. Нікому не потрібен такий помічник Вася. Василь Іванович. Ніхто не хоче? Безкоштовно віддаю. Кому треба? Друзі, кому треба? А це спеціально зроблена така канава, де можна набирати водичку. Головне не втопити техніку свою. Все, заповнено. Там корівки пасуться.
Так, залишилося у мене два мільйона гривень. Це не так і багато, ви розуміли. Це навіть дуже-дуже мало. Що я максимум можу взяти, так це... Ну, ти пам'ятаєте поле, я сусіднє говорив? Ось тут. Ось оце, після пшенички. Воно вартувало мільйон... Мільйон вісімсот, здається. Один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ото те, що я можу купити на ті два мільйони. Теж потрібно працювати, заробляти кошти і якось розвиватися. Хотів ось сюди посадити самого, ну, найбільшого дуба, який тут є. Та знаєте що, він сто двадцять п'ять тисяч коштує. сто двадцять п'ять тисяч гривень. Так, наливаємо водички. Так, це мені здається, тут уже не, не залишилося. Так, вона на два куба. Ця цистерна. Для початку мені цього достатньо, я вам скажу так. Всього-навсього три теплички. Зараз по два куба залью туди. Залью водички. Як мені подобаються такі грядочки. Не обов'язково потрібно мати. Так, так, так. Здається, якісь кошти зняло в мене. Чули ви цей звук, так? Так, що я там говорив? Про грядочки, що вони мені подобаються такі маленькі. Тож я вже говорив, що теж будую карту. Та мене там такі заминки з нею йдуть, що копець просто. Так, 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 трішки. Чуть-чуть не туди звернув. У мене з картою заминки серйозні. То одне працює погано, то інше, то те не можу прописати, то ще щось.
Е, так до чого я, що такі е, грядочки маленькі, я теж там роблю. Нехай пізніше скріни покажу. А там ще багато роботи, якщо чесно, на ній. Ну, можу сказати, що рельєф там далеко не такий, як на Млиниській. Він більш рівнинний. Можливо, вона не така гарна буде. Та все ж вона, вона буде моя. Що захочу, те й буду змінювати. Що ще я по ній можу сказати? Це те, що регіон Черкаської області. Назва українська буде. А от чи виглядатиме вона на українське, в українському стилі, ось цього я вже не знаю, тому що багато об'єктів зі стандартної карти беру. Тож не знаю, сподобається вона, не сподобається вам. А тим часом я заповнюю вже другу тепличку водичкою. Ріст моїх томатів пішов, почався. І це чудово, знаєте. Яке ще заняття? Не тільки на полях робота буде в мене тепер. Де це мої сусіди, що вони на грядочках своїх не працюють? Чи вони розраховують на мене, на те, що я приїду та буду їм все там сапати, копати, молотити? Коротше кажучи, все я буду робити в цьому селі, напевне. А ці корівки увесь рік пасуться тут. Чи їх дома не годують? <laughs> Я не розумію. Там дівчина сидить, пасе їх. Так, треба трішки глибше заїхати, щоб втопити цього свого тракторця. Да, я можу таке зробити. Я такий.
Дивіться, під горку. Він теж чудово їде. Одне тільки, що мені не сподобалося. І так-то по салону все чудово. Кабіну можна зняти. Ось там піддуває під мої булки. <laughs> Можливо, це для того, щоб влітку не було жарко тут. А так тут трішки піддуває. Дивіться. Ну, шустренький, так? Мені сподобався, я його собі взяв. Трішки змінив такий колір. Навіть не знаю, який це колір. Написано було срібний, ну я б не сказав. Якесь жовте золото, так? Щось десь трішки схоже. А можливо, і на срібло змахує. Так, ну що, і ця тепличка у нас запрацювала. Будуть помідорки. Капустою не захотів я займатися, можливо, пізніше. Десь ще поставимо теплиць. Я, я не знаю, можливо, сюди трішки здвину, переставлю. То вже буде далі, будемо далі думати. Так, зачинити двері. Тут теж все працює. Ну так, росте все. А сюди, так як і раніше, ніхто добрива і не прописував, так? Дивні, звичайно, теплички такі. Хто їх вигадав. Тут, дивіться, тут я першу. Першу цю залив водички, вже красненькі. Помідорки є. Тут ще зелені. До сама останнє.
Прикольно так виглядає. Ще одне заняття у нас буде. Так. І що, я не знаю, з'їздити ще набрати та поставити, щоб вже була одна цистерна. Там ще одну цистерну можна купити, тільки вона буде на... Е- як це? Рідкий гній. Тобто для добрив. Можна перевозити буде. Скажімо так, можна буде нею перевозити е, свинячі какулети. <laughs> Та й не тільки. Свинок ще не купували. З приводу курятника, я не знаю, ставити його теж десь на базі, чи їздити туди аж. Доволі нерозумно зроблено все воно. Одна ферма, так, в одному місті. Всі тварини там. Можливо, я психону та залізу в редактор, переставлю все. Зроблю під себе карту, так як обнову, я зрозумів, не буде вже на цю карту, невідомо, де автор подівся. Можливо, він зараз воює чи ще щось. А можливо, на навчаннях, так як він тоді виїхав на навчання. Мав, мав їхати на навчання. Це взимку було ще до війни, то, можливо, і не повертався, хто його знає. Бачите, я навіть перемикаюся на вид від першого обличчя, і звук двигуна тихішим ніяк не стає, тому що там в мене щілина, яка під мої булки піддуває. З якої під мої булки піддуває. Це через це. Там ще якась інструкція написана. Но ми того читати не будемо, тому що ми не розуміємо німецької. Як гадаєте, якщо я залишу свою цистерну тут десь біля тепличок, її ніхто не спулить вночі? Чи вже ставити десь на території? Напевно, на території поставлю, тому ось тут є місця у мене, куди можна щось припаркувати.
А мені ще цікаво, чи друга цистерна може перевозити пальне. Це було би взагалі чудово. Вона там... А скільки вона? Зараз ось лізард такий. Ось оця перша. Вона перевозить. Ні, вона не перевозить пальне. На жаль. Так, давайте ще разок провідаємо нашого помічника, скільки він там уже виконав робіт. Перемикають так цікаво передачі. Гарненький, так? Тракторець. Не ота вся радянщина. Це щось новесеньке. Так, ну що тут уже? Половину поля зробив. Це він у мене стільки грошей з'їсть. Віддам за роботу півмільйона гривень. І це половину вже зробив. Навіть трішки більше. А можливо й більше. І то добре. Поки я там займався своїми справами, сусід мені допоміг та й допомагає з культивуванням поля, культивацією. Чудово, чудово, друзі. Зараз поїдемо на базу. А поки їдемо на базу, я вам подякую за ваші вподобайки. Ще раз нагадаю, по можливості підписуйтеся на канал та поширюйте українськомовний контент. За це вам будуть вдячні всі україномовні ютубери, стрімери, фермери, геймери. Так, так, друзі, так. І ще скажу одне. Дякую за увагу, з вами був дядько Шурік. До скорого. Всім па-па.